Так, дане відео, можливо, комусь здасться нудятиною, але все ж таки вирішив записати підсумки за перший повний місяць роботи моєї мікроСЕС. Це у нас був серпень. Повторюсь, у мене 1 кВт панелей, 4 штучки по 260 Вт. Значить, першу половину місяця вони стояли ось тут в ряд, 4 штуки. Дивились чітко на південь. Підключені вони, значить, дві паралелі по дві послідовно, ну, умовно, типу як два поля по дві послідовних панелі. І потім в середині місяця я переніс дві панелі на дах для того, щоб повернути їх на південний захід. Виготовив для них спеціальні кронштейни регульовані, можна там регулювати горизонт, там 5 чи 6 положень. Зробив це для того, щоб, по-перше, розтягнути трошки генерацію на вечір, бо я, грубо кажучи, години в 4 вже, ну, в серпні впирався в потолок генерації. Тобто акумулятор був вже повністю заряджений і будинок не міг споживати всю енергію, яку давало сонце. Тому, коли я переніс ці панелі на південний захід, то впродовж дня пікова генерація знизилась, тобто вже немає такого, що 900 тисяч Вт одночасно видає, тобто видає там 700, допустимо, 700-800, але вони розтягнуті довше по часу, тобто не до 4-5 годин, а трохи далі. І плюс ось ці дерева, так як вже сонце починає ходити трошки ближче до горизонту, ось це дерево зранку дає тінь, давало на нижній панелі, і ось те вже давало ввечері теж тінь на дві нижні панелі. Значить, тепер що стосується цифр. Знову ж таки, повторяюсь, після інвертора у мене стоїть ось такий електронний лічильник. Але він, зараза, занижує показники. Тобто тут, наприклад, 340 Вт показує, хоча інвертор при цьому показує 368. Я помітив, що десь на 10-20% ось цей лічильник показує менше, ніж інвертор. Але не факт, що занижує цей, можливо, завищує той. Тому я орієнтуюсь по цьому лічильнику. Значить, лічильник, майте на увазі, що він стоїть після інвертора. Тобто, якби лічильник сонячних кіловат у мене був вбудований в МППТ-контролер, то ця цифра була б на 10-20% більшою, тому що цей лічильник не враховує втрати на перетворення цим інвертором, втрати на роботу, вірніше споживання самого інвертора, плюс Сам МППТ-контролер споживає скількись енергії, плюс він теж має якісь втрати при перетворенні. Значить, цей лічильник мені за серпень цей нарахував з 1 кВт панелей 98 там з хвостом кіловат. Ну, давайте округлимо вже до 100. Тобто 100 кВт я отримав за серпень від 1 кВт панелей, які півмісяця стояли всі чотири чітко на південь. Ну, там, можливо, пару градусів відхилення на південний захід. І дві панелі, і, вірніше, друга половина місяця, дві панелі вже переставились на південний захід. Якби вони з самого початку стояли в такому положенні, то, можливо, б цифра була, ну, там 105. Не набагато більше, хоча я розраховував на 110 за місяць. Але так як в останній тиждень почалися екстрені відключення електроенергії, то я вже там трішки почав економити саме енергію акумулятора. І недовикористав те, що планував. За серпень, в серпні я ще не користувався зарядкою, вона в мене була вимкнута. А в цьому місяці вже пару разів заряджав, знову ж таки через екстрені відключення. Зараза. Окрім 100 кВт, які мені нарахував цей лічильник від сонця, від основної мережі я використав 120 нічних кВт, це в мене бойлер, і 70, трішки менше, там 68 кВт денних. Тобто виходить, що я скинув десь відсотків 40 споживання, але по оплаті скинув трошки більше. Тому що нічний тариф рахується, ну, грубо кажучи, в половину, це 60 плюс 60 – 120. Ага, це щось я загнув. Якраз по грошах я зекономив відсотків <laughs> 45. Ну, а по кіловатах, звісно, ще менше. То якось так. По суті, я просто хотів донести, що 1 кВт панелей за серпень дали мені 100 кВт електроенергії. То точно так же порахуємо за вересень. Зараз у мене вже на 9 вересня, так, 9? 9. 22,5 кВт. Це значно менше, ніж було в серпні, але знову ж таки зараз екстрені відключення, я не завжди користуюсь так, як хотілося. Так що якось так.